Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Рушник папі римському передали родичі українських військових, яких Росія тримає в полоні. У такий спосіб просять понтифіка посприяти у справі повернення своїх рідних, як він це уже робив для інших звільнених бранців. Дружини, мами та дочки полонених вишивали рушник власноруч на старовинному полотні. Чому обрали такий символ і скільки українських вояків утримує Росія? У наступному сюжеті.
Пані Леся показує фото сина.
Перші, мабуть, місяці два полону.
Її Данилу двадцять, він строковик Нацгвардії, служив у Маріуполі. Там повномасштабна війна його і застала. Зв'язок із хлопцем обірвався у березні.
Дзвінок чекаю по сьогодні.
У травні мати побачила сина на відео. Українських військових виводили з Азовсталі. Від Червоного Хреста вона дізнається, її Данила відправили в Оленівку.
Ой, це так важко.
Свою історію пані Леся розповідає під посольством Ватикану. Тут зібралися ті, хто, як і вона, чекають.
Я сестра військовополоненого.
Я дружина військовополоненого з Маріуполя.
У мене син у полоні вже дев'ять місяців.
У нас сьогодні маленька ініціативна група, але ми представляємо близько чотирьохсот сімей. Також до нас долучаються і інші е, родичі.
Родички військовополонених зібралися, аби звернутися до Папи Римського і передати йому рушник, що вишили власноруч.
Тут орнамент дівчата, жінки взялися міцно за руки. Хочемо передати йому як символ надії, як символ нашого прохання допомогти врятувати наших дітей, наших рідних.
Своє символічне послання вони передають апостольському нунцію, дипломатичному представнику папи в Україні Вісвальдасу Кульбокасу. Пояснюють, за основу взяли старовинний подільський орнамент, а сторічне полотно навмисне взяли темне, невибілене. Це теж символ.
Наш настрій і на душі у нас не ясно.
Вони розповідають, як окупанти катують українських бранців, морять голодом і холодом. Як не маючи теплого одягу, в одній з колоній наші хлопці шили ось такі капці і шапки з тюремних ковдр, аби хоч якось зігрітися.
Найголовніше те, що ми просто не знаємо, де вони, у нас немає з ними зв'язку. З деякими немає зв'язку вже дев'ять місяців.
Постійно пересилаємо з України листи, списки полонених. І, і постійно, коли, коли Папа Франциск має можливість свій внесок, свій, свій вплив дати для, для, для цього, він намагається. Багато їх ще залишаються в полоні, і кожна хвилина для них – це страждання.
Від звільнених з полону вояків пані Леся дізналися, окупанти перевели її сина з Оленівки до Горлівки, а нещодавно вона знову побачила Данила на одному з пропагандистських відео.
Ось недавно буквально Русня зняла документальний фільм. Це він стоїть. Це хлопці, отут наш, це наш, тут наш. Ну, Дуже багато е, і з інших частин питають, а не можете допомогти знайти, а не можете цей. То ми вже в свою групу підключаємо не тільки з нашої частини, а з інших. Бо тому що ну, об'єднує одне горе, кожен шукає свою дитину і хоче якусь звісточку знати і мати.
За даними Міністерства реінтеграції, Росія утримує в полоні понад дві тисячі українців, військових і цивільних. Проте рідні певні, ця кількість набагато більша, бо не враховує зниклих безвісти на війні, а це офіційно десятки тисяч кримінальних справ, порушені в поліції. Від початку повномасштабного вторгнення відбулося три десятки обмінів. За даними Міноборони, з російського полону вдалося повернути понад тисячу триста військових і цивільних. Поліна Спасенко, Євген Тур, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.